Подивимося, що ж я замовила на Аліекспрес для саду, щоб робити декорчик. Тут декілька буде позицій, два кульочка, але я вам в одне відео запишу і покажу, що я позамовляла. Так, що ж я замовила? Ось дивіться. Це силіконова форма жабки. Буду робити жабку з цемента. Зараз ось так вона виглядає. Тому буду пробувати, вийде чи ні. Ой, попригала жабка. Подивимося. Ось така вона. Розміром зараз ось така, бачите, розміром десь буде шість з половиною сантиметрів. Ну, подивимось, вийде в мене чи ні з бетону зробити прикрасу для мого озерця. Так, це перше. Це формочки ще. Зараз вам покажу, які я замовила. Так, це формочка пташки. Ось така буде пташечка, знизу рівненька. Будемо також заливати бетончик. Ось такі вони м'якесенькі, як <coughs> антистрес. І друга також форма пташечки, тут незрозуміло. Я прикріплю фото до кожної формочки і ціну, за скільки вони коштували. Та потім зніму відео, чи в мене вийде з них зробити щось, чи ні. Бачите, ось така формочка. Тут десять сантиметрів, а це маленька, сім сантиметрів ось. І формочка ось такої черепашки малесенької. Там є й більші на Аліекспресі, менші. Я таку замовила, щоб також був такий декорчик біля ставочка. Вона буде розміром, ця черепашка, десь тринадцять, бачите, сантиметрів. дванадцять-тринадцять. Ось такі в мене покупочки на Аліекспрес. Буду потрішечку робити, чи вийде, чи ні, я вам потім покажу.
Що ж, спробуємо сьогодні з вами витягнути з формочок. Спершу давайте з вами витягнемо жабку. Ось так. Я трішки більше налила розчину, щоб лапки тут тонесенькі-тонесенькі, <clears throat> щоб вони потім нас не відломилися. І ось так будемо знімати. Бачите, лапка. Щас. Надо, напевно, було то, що розчин не потрібний. Відломилась трішки лапка. Але нічого, я приклею. Бачите, треба по формочці, більше не треба заливати, іначе вона може відломитися. Що ж у нас вийде чи ні розчин? Як її витягувати з вами? Зараз витягнемо, подивимося, вийшло в мене чи ні. Ой-ой-ой, застряла голівочка. Ой, дивіться, вийшла жабка. Ось така. Бачите, які тут пупиришки на ній. Ось так гарненько прорисована. Формочки, воно видно, яка була формочка. Ось така ротик, дивіться. Гарнесенька. Оце що тільки, що лапка. Але це можна підклеїти ось отак. І все. Можна навіть трішки ще розчину додати, щоб вони були товстіші, міцніші. Тому я задоволена. Ось такою поставимо сюди жабкою. Ще я це я залила. Але, напевно, ще не буду витягувати пташечки, хай розчин більш возьметься, то я боюся, що відломиться. І тепер витягнемо з вами черепашку. Ось так. Бачите, треба, щоб отут і потім убирати те, що в нас повилазило. Адже якщо товстесенько, то воно відломлюється. Тому треба гарненько. Але я тільки Купила формочки, ще не знаю, як з ними працювати, тому навчаюся і якраз і вам покажу, що з цього виходить. Так, будемо витягувати черепашку. Так, напевне, з хвостика, щоб і хвостик не відломився. Ой. Зараз хочеться, щоб і вам на камеру було видно. І витягнути. Зараз підніму. Ось так. Ось так. Достаємо черепашечка. Ось щось голова застряла. Не вилазить. Бачите? Страшно, щоб щось не відломити. Угу. Наче приклеїлась там. Десь чи зачепилась. Не хоче голова вилазити. Ось так. Вилізла, дивіться. Зараз приберу те, що насипалось. Дивіться, яка гарнезна. Ну що, панцир якось прорисований. Лапки також, бачите, такі пузирики. Ну, дуже гарно. Ось тут в мене трошки пухирці, це треба було краще отак формочку трясти, щоб вони випадали. А голівка, дивіться, яка ідеальна. Ну, зовсім гарненька. Тому ось такий декорчик у мене вийшов. Я їх вчора залила вечором, а сьогодні вже з вами їх витягнули. Тому в мене ось буде така жабка і черепашка. А пташечок я вам вже покажу тоді в наступному відео. Дякую, що дивилися, дякую, що ви зі мною. Всім гарного, тихого, головне тихого дня. До побачення.